Перший виступ після поранення, у вони живот перерізаний, всі кішки мені винімали, печінка застріляна, лав'яня там простріляна. І мені лікарі казали, ти не то що співати не будеш. Я 20 років віддав, я в Італії вже в театрах співав, це все моє життя було. Не то, що співати не будеш, казати, ти ходити не будеш, з трубками все життя з дренажами будеш ходити. І ну, я ну кажу, мене дуже надихали військові, коли ми лежали в Харківській реанімації, вони виглядали як такі, як їх зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть. Зараз все окей, не всі, звісно. Але деякі з них мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? Я вірив, що я знову буду співати. І вже в Німеччині де мене в Німеччину на лікування, де там більше на реабілітації було, ніж на лікування. Получається, так. Ну, вони не проводили таких серйозних операцій як в Україні, змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: ой, якщо ти про не співак, я лежу весь перерізаний, живуть перерізаний, поняв, весь кров'ю там ще течу. Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. А я а він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив Антонаті Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Це, можна, до речі, загуглити. Там в Києві станція метро є її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це, там велике інтерв'ю у себе. Це теж в аккаунті, можна зайти глянути, до речі. Ну, вони враження було, ну, мужик, ну нарешті я співаю. Я взагалі я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну, це взагалі чудо було. Я був дуже щасливий.